Цей дизайн буде приваблювати людей під всіма відтінками світла. Беремо екстра чорний колір лаку від Synergy Max, сушимо 120 секунд, покриваємо топом без липкого шару, сушимо 90 секунд. В гарячий топ втираємо втирку, яку ви забажаєте, я взяла Аврору. Саме в топ без липкого шару вона лягає ідеально. Далі топом з липким шаром від Synergy Max малюємо об'ємне сердечко. Довільно ще одне менше і трішки нижче на самому кінчику типси ще створюємо сердечко. Ну і ще малесеньке зверху типси. Заберіть у мене пензлик, бо зараз все буде в сердечках, жартую. На наступній типсі починаю малювати слово Love. Кожну літерку детально промальовую. Обидві типси з об'ємними фрагментами просушую 120 секунд. Даю охолонути, щоб топ не помутнів. Рідиною CLEANCER GEL знімаю липкий шар та витираю втирку із чорного кольору. Це готово, але я ж хочу більше сяйва. Беру Reflective топ, та це світловідбиваючий топ, та перекриваю об'ємні деталі на типсах. Просушую 120 секунд. Лише подивіться на це сяйво. Легко, швидко, надписи можуть бути різні, які ви забажаєте. Сподобався дизайн, став лайк та підписуйся.